Всім привіт! Брала участь у конкурсі від своєї компанії, в якій я працюю, а саме це компанія М Х П. Вона постійно проводить для своїх працівників різні конкурси. І виграла ось такий подаруночок. Пропоную нам разом подивитися, що там. Вам цікаво? І мені цікаво. Давайте. Раз, два, три. О, круто! Трошки камера з'їхала. Круто, реально круто. Ось такі класні снеки від нашої ряби. Ось такі снеки. Ще снеки. Нічого собі, і ще снеки. А також класна термокружка. Це дуже добре для моєї роботи, це просто супер. Для телефончика ось такий крутий. Як воно називається? Напишіть у коментарях, я вже забула, як воно називається. А ще наліпочки. І що таке ділософія цінності нашої компанії. До речі, працюю в цій компанії уже другий рік. І я дуже задоволена. Всім рекомендую, якщо ви ніколи не працювали в М Х П, працюйте. Це компанія, яка працює реально для людей і заради людей. Всім дякую за увагу!